Чудо речовина, настільки крутий, активно працюючий. Я вирішив відзняти цей ролик про ашваганду не просто, да, як більшість роблять, розмова, сидячи на кріслі, як що я відчував, а прямо по ходу справи. Ну, не прямо кожен день, а деякі такі м, поворотні віхи, такі основні моменти, коли я буду щось відчувати. Максимально чесно буду відчувати, по відчуттям вам розказувати, що міняється, що краще стає, може щось гірше стає. От. І чому я взяв саме такої фірми, саме цю ашваганду? Е, ну, багато вітанолідів, так, і я думаю, приймати по дві капсулки в день. Рекомендують е, робити це по два-три рази в день. Я читав, хтось каже один раз в день ввечері перед сном. Я буду одну капсулку після обіду, а одну після вечері, ну, ближче до сну вже. От, і чому я обрав ашваганду, чому я вирішив спробувати? О, ну, тому що, друзі, вона є адаптогеном. Адаптоген допомагає нам краще справлятися з стресом, психологічним, фізичним. І це сприяє зменшенню вприску кортизолу. А якщо кортизолу менше, тестостерону більше. Ну і, друзі, загалом, загалом в мене є дві причини основні, що я очікую від ашваганди. Перше, це якраз е, спокійна нервова система, це, це великий плюс, яка, в принципі, і сприяє вироботці тестостерону, а також ще є деякі дослідження з дві тисячі дев'ятнадцятого року, які кажуть про те, що в середньому на п'ятнадцять відсотків збільшується тестостерон, саме вільний тестостерон, який виробляється нашим організмом. Вільний – це той, який кочує на протязі дня, зранку він може бути більший, потім менший, ну, ось така от ця штучка. От, і ще деякі є м, свіжіші, свіжіші дослідження на спортсменах, так, люди, які вже займаються, займалися раніше, і коли вони починають ашваганду пити, є аналізи, здають, і там до тридцяти відсотків взагалі тестостерон збільшується його вироботка. От, і це мені дуже і дуже цікаво, я ніяких аналізів не здаю, ну, тому що, ну, нащо лишні ці всі рухи, я максимально чесний перед вами, е, якщо хочеш, можеш вірити мені, якщо є причини не вірити. Це теж твій особистий вибір. Я основуюсь на відчуття. Ніяких аналізів, відслідковування цифр не буде. Друзі, ашваганду ще називають індійським женьшенем. Сьогодні другий день прийому ашваганди. Вчора я приймав а, після пізнього обіду одну капсулку, десь п'ять вечора. І потім я ще наївся ввечері дині, близько дев'ятої вечора, і після диньки, десь через півгодини, пів десятої вечора, в десять, можливо, я з'їв другу капсулку, ліг спати досить пізно, десь в час ночі. Так, а до цього я взагалі три дні поспіль лягав в пів другої в два ночі, і до цього мені потрібно було, щоб виспатися, вісім годин, вісім з половиною, я кожен день зараз тренуюся, рідко коли день відпочинку є, і вчора теж був насичений день, було досить важке тренування ніг в тренажерному залі, і в чому прикол, я прокинувся сьогодні, взагалом поспав шість з половиною годин і виспався. Я ще буду спостерігати, завтра точно скажу, може вляжусь в день досипати, але є відчуття, що я швидше виспався, і це вже результат першого дня на півтори, на дві години менше сну. Ну, це поки що такий чорновий варіант, інформацію не сприймайте за істину, взагалі не сприймай за істину цей ролик, а, тому що це мої відчуття, мій організм, у всіх організм різний, по-різному буде працювати, це суто мій досвід. Ось, і вирішив ним примножитись для тебе, можливо, це буде тобі цікаво. Так що сон став більш цілющим, швидше виспався, снів взагалі не пам'ятаю, тобто глибока фаза сна така класна була. Мені це подобається. Менше спим, швидше відпочиваємо, більше часу на служіння, більше часу на життя. Друзі, п'ятий день спілкування, прямого спілкування з ашвагандою. Чудо речовина, настільки крутий, активно працюючий БАД, що я, друзі, в захопленні. Всього п'ятий день, а таке відчуття, що я вже все провідчував, друзі. Але курс тридцять днів і навіть не тридцять, а я вирішив його розтягнути на сорок-сорок п'ять днів, тому що коли я їм дві капсули в день, це перебір, друзі. Комусь це сподобається. Більшості це сподобається, що я скажу, що відбувається від двох капсул. Але я вирішив, що я буду один день їсти дві капсулки, один, е, одну капсулку. В день тренувань дві капсули, в день не тренувань одну, так як я тренуюсь в основному через день. І того в мене вийде десь ну, на сорок чотири сорок три дні цей курс, тому що перші три дні я їв по дві капсули. І що ж відбувається, друзі? Якщо ти в пошуку активації чоловічої сили, чоловічих гормонів, активності, якщо ти хочеш підняти свою сексуальну потенцію, якщо ти хочеш чогось досягати, якщо ти хочеш будувати зсередини себе потужний чоловічий стрижень, це підійде. Це дуже крута добавка. Як вона в мене виражається? Друзі, по тренуванням. Я займаюся спортом, я думаю, що по мені видно, і Хочеться дуже багато підходів робити, хочеться тренуватись, прямо рве, друзі, така активна, активна ця штука, я себе просто зупиняю, тому що прийдеться ж відновлюватися, ну, не можна перевантажуватись. І тут е, дуже важливо бути адекватним і стримувати, стримувати в собі цю енергію і гальмувати її м, вчасно, вчасно загальмувати. Тобто силовий, витривалий потенціал зростає дуже сильно, це класно, друзі. І є ще один такий момент, який <laughs> насправді мені неприємний, так як я сам по собі така вогняна натура, і в мені дуже багато енергії пристрасті, і я намагаюся її трансформувати в більш благосну енергію. А ця енергія, вона, ну, ашваганда, вона збуджує пристрасть. Прямо такий сексуальний потік фантазії лізе, друзі, хочеться просто... Таке тіло збуджене, друзі. Я коли лягаю, маю вже засинати, в мене серце прямо тух-тух-тух-тух, і ця енергія, вона ж голову заповнює. Ну, тобто, важко дуже стримуватись, і я зараз намагаюся якісь втримання статеві тримати, якось не піддаватися цьому, але я розумію, настільки в нас ця чоловіків, ця тваринна природа, щось кудись <laughs> запхнути, що важко стриматись. І це, до речі, ну, ще додатковий плюс насправді, додаткова аскеза от в таких умовах, от в таких умовах з відчуттями, з бажаннями попрацювати. Ну, от є, що є дійсно, друзі, і в тренуваннях, і в сексуальній потенції дуже сильний буст. Таке відчуття, що навіть це не, не п'ятнадцять, не тридцять і не п'ятдесят відсотків, а просто ікс п'ять, друзі, ікс п'ять до цих гормонів. Я не, не здаю ніякі аналізи, я не керую цим всім, але по відчуттям, ну тут на хімії дуже великі зміни. І я навіть думаю, що покажу тобі результати. У мене є фоточки, є а, декілька відеозйомочок, як я виглядав до ашваганди і як я буду виглядати після цього курсу. Також пропишу, покажу силові результати. У мене багато дивляться спортсменів, і е, людям важливо, а як росте сила, да? Як нарощуються м'язи, чи, ну, я думаю, ти розумієш. Все буде, все буде далі. Дякую.
Тринадцятий день прийому ашваганди. Є що сказати, друзі. По-перше, сон дійсно став глибший, але вставати зранку, пробуджуватися стало важче. Я допускаю такий варіант, що це якийсь збіг обставин, і зараз просто такий момент життя, що отак от воно повернулося. Але саме от е, важче вставати стало, коли я почав приймати ашваганду. Так, зараз я це чітко помічаю. Але коли я пробуджуюсь там через двадцять-тридцять хвилин, В мене так багато якоїсь природньої енергії з'являється. Взагалі енергія на протязі дня тримається на якомусь такому високому піку, що мені е, приходиться просто іноді подавляти свої емоції, щоб просто на наступний <laughs> день відходняк оцей не піймати. Тобто натхнення життя стало більше. Я допускаю, що це дійсно підйом тестостерону, він впливає на самопочуття і ну, просто, просто кайфовіше жити. Є такий момент. Результати в спорті. Друзі, за тринадцять днів, от коли я починав пити ашваганду, я важив шістдесят кіл. Зараз шістдесят два, шістдесят два з половиною, тобто плюс два кілограма нормальної, якісної маси. Звісно, це не м'язи, м'язи так швидко не ростуть. Просто зараз в мене інтенсивні тренування, силові, з набором, з фокусом в набор м'язової тканини. І коли в нас відбувається важке тренування, там легка кріпатура, трошки м'язи поболюють, тут якби відбувається запалювальний процес, і сюди надходить рідина. Так як я зараз багато їм кавуна, і мене заповнює досить добре рідиною, то плюс два кілограми є. Але це, знаєш, по відчуттю, це не ті два кілограми, які набираються і потім ти їх просто в туалеті спускаєш, або перестав їсти кавуни, через тиждень це все пішло. Тому що в мене є друг, який взагалі не займається спортом, і він за місяць набрав чотири кілограми, просто їв кавуни. Ну, його просто залило цим кавуном. Але там немає стимуляції е, м'язів для того, щоб цю рідину утримувати, а в мене це є. І я думаю, що ця рідина, яка в мене зараз зайшла, ці два кілограми, вони ефективні. Це показується на силових результатах, тому що кожного тренування я додаю, додаю додаткову вагу. Якщо не додається вага, я збільшую кількість повторень. Тобто прогрес в тренуваннях пішов дуже крутий. Прямо от я до цього два тижні до ашваганди тренувався, чи три тижні взагалі вага не рухалась. За ашвагандою поперло, пішло. Настрій класний. Так, друзі, що по дозуванню? Я так і продовжую пити один день одну капсулку, там де двадцять один міліграм вітанолідів, а на наступний день дві капсулки, сорок два. двадцять один сорок два. І тобто виходить в середньому тридцять, тридцять один, тридцять два міліграми вітанолідів. На мене з вагою шістдесят два кілограми працює дуже сильно. Я в інтернеті бачив такі якісь незрозумілі цифри, <laughs> більше ста міліграмів люди приймають, друзі. Я не знаю, як хто відчуває на собі ці вітаноліди, цю ашваганду. На мене вона діє дуже сильно. І ще я помітив таку штуку, що чутливість до кофеїну, наприклад, до чаю, вона збільшилась. Тобто я зараз от налив третю піалу чаю, я дві піали випив, мене вже понесло, я вже відчуваю енергію, мені вже хочеться записати ролик. До ашваганди мені потрібно було випити в два рази більше. Чотири піали, після цього я вже так розкручувався, тут відчував енергію, опа, і вже хочеться щось поговорити. Зараз це набагато швидше, і мені, в принципі, стимулятора е- шупуера, да, з тіміном, діючою речовиною, Потрібно менше. Економія. Але, друзі, є дуже багато факторів. Чому на мені так працює? Чому я так відчуваю? Тому що я вже майже п'ять років я займаюся роботою з головою, пробуджую свідомість, в мене є практики, в мене дуже чисте харчування. Я взагалі не використовую ніяких булок, жодних цукерок, де є цукор, ще щось, хлібобулочні, здоба, вафлі, чіпси, сухарики, ну все, де є надмірна кількість солі або надмірна кількість цукру, або якісь а, смакові посилювачі, цього взагалі нема. В мене досить чисте харчування, тобто і я більш чисто відчуваю взагалі стан. Я дуже тонко відслідковую, що я з'їдаю і як на мене це впливає. Я допускаю, що є люди, які взагалі не слідкують за тим, як на них впливає оточення, впливає харчування, багато чого. Я за цим слідкую, сканую, і тому я чітко можу розмежувати, що ашваганда дуже круто працює, якщо ти хочеш, щоб вона працювала, і якщо ти ведеш, ну, якийсь свідомий образ життя, спортивний образ життя, чисте харчування, не п'єш алкоголь, не куриш цигарки, тому що ці всі моменти, вони можуть змащувати оці відчуття, і результат просто від ашваганди буде нульовий або дуже низький, або тобі треба буде пити по шість капсул замість одної або двох. Як на мене, то якщо в тебе вага більша, це може теж повпливати, і там, якщо більше вісімдесяти кіл, можливо, тобі півтори капсули в день буде недостатньо, треба буде дві з половиною, три, але ну, щоб шість, десять, я не знаю, мене просто розірве вже від трьох. Ну, мені, мені достатньо. От, ну, рухаємося далі, ще цілих тридцять днів. Я думаю, що буде що сказати. Я обов'язково покажу зміни візуальні в залі, які результати, які були, які стали. Дуже багато в комплексі, в комплексі всього працює. Тут налаштування, харчування, все. Але я точно знаю, що ашваганда напряму впливає на мій результат в спорті, в самопочутті. Ну, взагалом стало, стало ясніше, стало краще. Я ще хочу записати ролик по трібулусу. Скажи, чи тобі цікаво, трібулус, така теж добавочка рослинного походження. І женьшень. Це індійський женьшень ашваганда, а є ще китайський чи який, ну, звичайний женьшень. Друзі, підходить до кінця вже мій експеримент з ашвагандою. Я почав її приймати одинадцятого серпня, наразі шістнадцяте вересня, тридцять шість днів вже позаду. Залишилося в мене буквально вісім капсул, які я вип'ю за останні чотири дні. Вирішив на фініші останній тиждень пити по дві капсули в день, а не по півтори.
А, тому що я перестав її відчувати. А якщо точніше, то я, скоріше всього, адаптувався і звик вже до ашваганди, і такого буму, як був на початку, я вже не відчуваю. І теж дуже цікаво, чим я хочу закінчити цей ролик. По-перше, показати свою форму, як я змінився візуально. Ну, звісно, що такі результати, вони пов'язані з тим, що я просто дисципліновано займаюся, і це нормально, коли людина займається, тримає режим, нормально харчу-, харчується, що в неї є такі результати. Але я думаю, що заслуга ашваганди в цьому теж є, як мінімум декілька відсотків. Ось, і що буде, якщо я перестану її приймати на протязі тижня? Чи буде відкат? Ось цим я закінчу ролик. Покажу тобі свої силові і через тиждень заключну, заключну частину відео знімаю, як я себе буду почувати через тиждень після того, як я перестав приймати ашваганду. Дев'ять днів, як я вже не приймаю ашваганду, і моє життя, знаєте, поділилося на дві площини відчуття самого себе. Це коли я приймаю ашваганду і коли я її не приймаю. От дуже цікавий момент, перший тиждень, десять днів, два тижні, я прямо відчував, як ашваганда увімкнулася, як вона взялася і як мені стало краще. Потім здалося, що вона не працює. От, а насправді ми просто звикаємо до цього стану. І коли я перестав її приймати, перші два-три дні я відчув, що тіло відновлюється довше. Рази в півтора довше болять м'язи. О, сили як ніби менше, концентрації менше. Якась тілесна, внутрішня така глибока, суто тілесна нервозність з'явилась. Тобто не те, що прям мене якось тіпало, чи якось злився, чи якісь думки були бентежні. От просто тіло, воно якось іноді якесь безконтрольним стає. І я зрозумів, наскільки ашваганда насправді весь цей час, сорок днів діяла, і я хочу <laughs> повернутися до неї, але я такі паузи буду робити в перервах між прийомами бадів. Наступне, наступний ролик я хочу записати в комплексі Трібулос, ашваганда і ще один дуже цікавий, дуже працюючий, дуже класний бад. От, і я думаю, що це може бути цікаво, тому що я буду приймати спочатку Трібулос тиждень only, only Трібулос. І я зможу тобі записати ролик коротенький по цим всім дням, так, тижневому міні-курсику, як саме відчувається трібулос, як саме відчувається трібулос на вегетаріанці, який займається спортом. А потім я підключу ашваганду і ще третій цікавий бад, і вже коли я в комплексі буду це приймати, вийде ще один ролик. От, і я думаю, що це буде просто мега поєднання, тому що ця третя штука, Ну, це просто, це просто знахідка. Ще років двадцять назад, мабуть, про це не знали, а зараз це одна з найпрацюючих нестероїдних добавок ще й вегетаріанських. Ну, типу, як вегетаріанське враховується, не, не тваринного походження. О.